Всім доброго здоров'я! Станом на двадцять восьме листопада в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує графік диспетчерських навантажень, генерує електричну та теплову енергію для потреб нашої країни. Персонал перебуває на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові виробничі завдання. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Сьогодні, двадцять восьмого листопада, завершується робота з самооцінки виробничої діяльності Хмельницької АЕС. Експерти – це фахівці компанії НАЕК «Енергоатом», секундисти Паризького центру. Протягом більше ніж тижня проводили обходи, огляди, проводили співбесіди з персоналом, реально бачили стан справ на виробництві. Є речі, над чим необхідно працювати, але основне – ми вдосконалюємось і покращуємось. Дякую кожному працівнику Хмельницької АЕС, адже це наше основне завдання – підвищення безпеки. В умовах наявного дефіциту електричної енергії в об'єднаній електроенергетичній системі нашої країни від кожного українця залежить стан енергосистеми і стале електропостачання. Кожен із нас має ощадно використовувати електричну енергію. Дякую за розуміння. Від кожного з українців залежить, чи буде електроенергія в наших домівках. Окремим важливим напрямком соціальної діяльності Хмельницької АЕС та компанії НАЕК «Енергоатом» є покращення стану спортивних споруд та створення безпечних умов, в яких наші діти займаються спортом. Також ми проводимо ряд спортивних заходів. Протягом двадцять сьомого — двадцять восьмого листопада проводиться змагання з боксу. двадцять дев'ятого листопада проводиться першість з кікбоксингу ВАКО. І тридцятого листопада ми проводимо змагання з армреслінгу. Підтримайте наших дітей, підтримайте спортсменів, підтримайте майбутнє нашої країни.
Колектив Хмельницької АЕС, окрім виконання основних виробничих завдань, пріоритетним ставить і виконує завдання з підтримки наших захисників. Кожен працівник Хмельницької АЕС добровільно перераховує свої особисті кошти на спеціальні рахунки, з яких проводиться закупівля необхідних матеріальних цінностей. Так, на тижні, що минає, нашим військовим передано матеріальних цінностей на загальну суму більше ніж сім і сім десятих мільйони гривень. Це вже традиційно квадрокоптери, засоби захисту, запасні частини і багато всього іншого. Дякую кожному. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!